Всім доброго раночку і сніданочку. Да, знову я вранці, знову я рано, знаю. Ну, у мене до вас є одне питання. От минулий канал. Я знімав там повну дурню. Якщо б я зараз побачив, що я знімав на тому каналі, я просто офигел би, чесно кажу, яка там дурня була. Що я знімав, як я їм торт на 10 підписників. Да, просто це був початок моєї кар'єри, я ще не знав, як це все робиться. Це, знаєте, дитячий восторг. Но у мене питання. Цей канал я вже знімаю нормальні відео. Я вже стараюся, я знімаю серіали. Чуть ли не кіно от випускаю. І у мене до сих пір 29 підписників. А на тому каналі було за день по 10 підписників. За день. І у мене було 52 підписники. Тобто, якщо я буду знімати фігню, вона буде залітати. Хтось об'ясніть мені, як це працює. Ну, знаєте, я не то, що хочу просто мільярд підписчиків чи щось таке. Я просто, ну, наприклад, хочу ті ж самі прямі трансляції, а їх можна лише з 50 підписників. Я думаю, вам би було приємно поспілкуватися зі мною. Я вам би показував моє життя прямо зараз, прямо в цей момент, що у мене відбувається, ну, якщо щось цікаве. Я не із розряду тих, які знімають, як вони їдять, як вони сплять. <clears throat> Ну, ось так. <clears throat> І що я можу сказати? Давайте доб'ємо 50 підписників. Бо знаєте, я так, звісно, мені немає різниці, скільки у мене, просто хотілося б вести прямі трансляції. Да кого я обманую? Звісно, мені хочеться багато підписників, це любому хочеться. Але не кожен може цього добитися. Треба знімати щось на якісь теми, які всім цікаві. Ну, вибачте, якщо вам подобається всяка дурня, я дурню знімати не буду. Щоб потім мене на тому каналі нереально хейтили люди. Я багатьох своїх підписників зустрічав, вони казали: "Фу, що у тебе за відео, ти дурак". А